Ви знаєте, як будувати акорди, розумієте різні види тризвуків, можливо, септакордів, вмієте і користуєтеся оберненнями, і що далі? Це, напевно, найчастіша проблема, з якою зіштовхуються новачки. І не тільки новачки. Тож хочу спробувати пролити трішки світла на цю тему і одразу попереджаю. Це відео в першу чергу для новачків і для тих, хто не знайомий з такою дисципліною, як гармонія. Все те, про що буду я говорити далі, ви можете краще зрозуміти, коли пройдете академічний курс класичної гармонії, але хочу спробувати зекономити вам як мінімум два роки життя. Буду дуже вдячна за вашу реакцію, бо це чи не єдине, на що я можу орієнтуватись і розуміти, що я роблю щось правильно. Я Дар'я, це канал Darsteda про музику, і давайте починати про музику. Про акорди я можу говорити безкінечно і так і роблю на навчаннях з теорії. Маю окремий курс про акорди, де не просто вчимося будувати тризвуки септакорди, а використовувати їх, відчувати, підбирати до мелодії і багато-багато іншого. Це, певно, один з таких найпоглибленіших моїх доробків, тому якщо ви також любите копатися і докопуватися до істини, то цей курс, напевно, саме для вас. Запрошую! Будувати акорди, правда, не складно. Сьогодні будемо розглядати тризвуки. Це тризвучні акорди, що будуються по терціях. І якщо ви трішки призабули їх структуру, то прошу заглянути вас в інше моє відео, де дуже детально розповідаю, як будувати різні види тризвуків і різні лайфхаки. І повертайтесь, будь ласка, сюди. Одна з найважливіших ідей цього відео – акорд. Ось в такому викладі – це схема. Не сприймайте це як якийсь абсолют. Краще сприймайте як набір нот, які можна буде використати на свій лад. Дуже важливо вміти будувати акорди як схему, знати комбінації терцій – це потрібно. Але коли ви використовуєте акорди, то потрібно ламати свої стереотипи. Часом у творах ви зустрінете буквально такий виклад акордів, тризвуків і обернень, але це швидше випадковість. Акорди зустрічаються в дуже різних викладах та фактурах. Подивимось на прикладі чогось такого. Ось цей акорд – це мі мажор. Не дуже очевидно, я знаю, але давайте подивимось. Якщо перевірити всі ці ноти, з'єднати це в якийсь один акорд, я бачу мі, соль, сі – це плюс в басу мі, це тризвук мі мажор. Як взагалі вийшло, що і це мі мажор, і це мі мажор? Пропоную сьогодні познайомитися з таким, напевно, найпростішим викладом акорду. Я його називаю бас плюс акорд. Схематичного мі-мажорного тризвуку я беру сто відсотків ноту мі і залишаю її в басу. Бас – це завжди фіксований звук.
Це завжди найнижча нота акорду. В до мажорному акорді це нота до, в фа дієс мінорному акорду це нота фа дієс. Ну і так далі. Тобто тут завжди все статично. Ну і як щодо верхніх звуків, тут ви вільний птах. Для зручності я буду записувати в партії правої руки, і ви можете робити дуже багато чого. Ви можете просто написати ось так, нехай. Але для чого? Можна зробити набагато оригінальніше. Ви можете міняти ці звуки місцями, робити таке а-ля обернення, а можна відчепити від тризвука і зробити трішки ширше. І якщо дуже сильно захочеться, навіть ось так ви теж можете зробити, аби це тільки загралося. Одразу хочу зазначити, що ось це все, все ще тризвук. Я знаю, що ось ці речі хочеться назвати оберненнями, але тепер ми сприймаємо картинку повністю, тобто ми беремо до уваги бас, а бас – це нижня нота акорду. Тобто, коли в нас в лівій руці в басу написано мі, це нас відсилає на ось цей акорд. Ви дивитесь на всю структуру, дивитесь, ага, окей, в мене є мі, соль, сі, це тризвук, мі, соль, сі, мі мажор, а в лівій руці мі. Отже, це ось такий тризвук. В цьому випадку права рука, тобто верхні звуки, що йдуть після басу, не мають можливості вказувати на те, чи це обернення, чи це тризвук. Вони дають фон, забарвлення, атмосферу, але аж ніяк не вказують точно на структуру. На те, чи тризвук це, чи обернення, нам вкаже бас. Якщо в басу у нас, наприклад, буде соль дієс, то тепер, дивлячись на акорд, ми розуміємо, ага, окей, в мене є мі, соль дієс, сі, це в мене мі мажорний акорд, але в басу в мене соль дієс. Тобто це тепер відсилає нам на ось таку структуру. Тобто це говорить про те, що це буде обернення, тому що бас, нижня нота акорду, це тепер соль дієс. Тобто структура, схема акорду буде першим оберненням. Відповідно, давайте ще раз. Бас вказує на нижню ноту акорду, тобто якщо це мі, соль, сі тризвук, в басу буде мі. Якщо це перше обернення соль дієс, сі, мі, секст акорд, то в басу буде соль дієс, а якщо це сі, мі, соль дієс, друге обернення кварт секст акорд, то в басу буде сі. Натомість права рука може робити дуже і дуже різні речі. Це можуть бути а-ля обернення, це можуть бути якісь перекидання звуків. Тут дозволено все. Давайте переключимось трішки на те, як поводять себе акорди в творах, як вони розкладаються, як з ними поводиться композитор. В першому такті цього твору ми маємо просто ре мінорний акорд – ре, фа, ля. Але зверніть увагу, як він розкладений. В басу ре, октава, ну, байдуже, що це октава, у нас бас ре. І в правій руці ми маємо ля, ре і ре, фа. Це звучить дуже красиво.
Дуже схоже до того, про що ми говорили. В басу в лівій руці в нас є якийсь бас, тут нехай він буде з октавним подвоєнням, а в правій руці технічно ми маємо ля, ре, фа. Просто воно розкладено по черзі різними інтервалами, можна було би заграти просто це ось так. Другий такт може здатися дещо простішим, тому що в лівій руці це сі бемоль, а в правій маємо сі бемоль ре фа. Тобто це вже вимальовується як якийсь такий досить логічний тризвук, але він точно так само розкладений за тим же принципом. Тут дещо цікавіша ситуація, тому що ми вже маємо мелодію. Але в лівій руці, зверніть увагу, дуже схоже, про що я знову ж таки казала. Ми маємо бас, це в нас ля бемоль, при ключі просто знаки, а потім маємо буквально ля бемоль до мі бемоль. Тут автор не сильно старався. Що грає тут мелодія, це зовсім інше питання, тому що мелодія може використовувати акордові звуки, а може литись так, як їй завгодно, тому поки що її просто трішки проігноруємо. А от другий такт значно цікавіший. Тут ми маємо до, а потім соль, до, мі бемоль, при ключі є бемоль. І так, до, мі бемоль, соль вимальовується в нас тризвук, в басу у нас до, тобто це буде просто до мінорний тризвук. Ми можемо підписати як сі майнор. Але зверніть увагу, замість того, щоб брати просто тризвук, тут у нас використалось аля обернення зверху, і в результаті воно звучатиме, напевно, дещо цікавіше. Дуже цікавий приклад, бо тут у нас немає акорду на перший погляд. Він насправді є, тому що ми маємо арпеджіо, а арпеджіо в собі завжди ховає якийсь акорд. Якщо приглянемось, то якраз таки бачимо ля, до, мі. В басу у нас також ля, тож це просто ля мінорний тризвук, як нам тут і написано. Але зверніть увагу, що ми маємо. Вкладемо це в якийсь такий один акорд в одну структуру. Мі, ля, до, мі вимальовується акорд. Бачите, не просто ля до мі, не так банально, і звучить насправді воно набагато цікавіше, ніж просто тризвук. Автор обрав собі якусь одну таку ритмічну фігуру і далі нею слідує, тому далі можете побачити точно той самий ритм, але акорди тут розкладаються по-своєму. До, мі, соль, до, мі. Просто по порядку всі звуки виставлено, звучить все ще класно. Потім маємо ре мажорний акорд, ре, фа дієс, ля, в басу ре, але далі все-таки пропускається в нас нота фа дієс, одразу крокуємо на ля, ре, ля, ре, фа. І останній фа мажорний акорд розкладений плюс-мінус схоже, просто по порядку фа, ля, до, фа. І замість того, щоб просто грати три звуки ля, до, ре, фа, грається все-таки набагато цікавіша послідовність.
Пропоную вам кілька ідей, що ви можете зробити своїми акордами. Якщо це просто акорд, то перший крок – це розділяємо на ліву, праву руку, на бас плюс акорд. І так, маємо мі соль сі, мі мінорний акорд, в лівій руці просто нота мі. В правій руці мі соль сі, це, звичайно, супер, але спробуйте взяти за звичку брати хоча б ось такий акорд. А це, до речі, дуже вдало, тому що в лівій руці в басу ми маємо основний тон акорду, і зверху ми також маємо основний звук акорду, і в результаті це дуже красиво обрамляє акорд. Не бійтеся крутити звуки акорду, орієнтуйтеся спочатку на такі собі обернення тризвуку, пробуйте просто по-різному його переміщати. Тризвук і обернення – це найпростіші структури, які вам швидше за все знайомі, тому пробуйте опиратися спершу на них. Друге, дайте місце звукам, дайте їм трохи подихати. Ліва рука вас може підстрахувати за потреби, як, наприклад, в даному випадку, не хвилюйтеся і намагайтесь використовувати якісь ширші розташування, вони насправді звучать дуже і дуже вдало. Третє, ви можете пропускати звуки, особливо не шкода квінту акорду, замість неї ви можете подвоїти якийсь інший звук, наприклад, основний звук, широко і не банально. І це також дає місце подихати. Четверте, додавайте більше трьох звуків. Тут, можливо, доведеться часом ще й долучити ліву руку, але врахуйте, що бас – це все ще нижня нота. Не думайте, що все, що в лівій руці, це одразу бас. Ні, лише нижня нота акорду. Ну і поступово можна виходити за межі акорду і додавати поступовий хід нот. Тут починаються сотні варіантів, просто грайте звуки акордів поступово, але ви все одно орієнтуєтесь на ось ці речі, на структури. Коли натренуєтесь робити різного роду такі розкладання, то можна буде робити схожі речі, як було в Animals. Зауважу, що на початку придумувати нові речі, нові розкладання дуже складно. Дивіться на те, як роблять це інші. Орієнтуйтесь на те, як роблять це в творах, в піснях. Мавпуйте, повторюйте як папужки, намагайтеся вловити, що трапилося з акордом. Хтось, можливо, подвоїв перший звук, хтось прибрав квінту акорду. Обов'язково намагайтесь зрозуміти, що трапилося, тому що потім оце, що трапилося, ви зможете перекласти на будь-який ваш акорд. Тому, щоб навчитися користуватись цими розкладаннями, потрібно мати багато досвіду, потрібно багато дивитися, багато слухати, але в першу чергу все-таки дивитися, тому що придумати з нуля, ще раз повторюю, це надто складно. Намагайтеся зрозуміти, як це роблять інші, і я впевнена, що з часом вам буде все простіше і простіше робити своє. Сподіваюся, що трішечки світла я все-таки пролила. Поділіться в коментарях, що ви думаєте про цю тему, чи є у вас якісь улюблені розкладання. А якщо ви не знаєте, що написати в коментарях, то напишіть, який ви більше любите акорд до мажор чи ре бемоль мінор. Буду дуже рада вас бачити в своїх соцмережах, зокрема в телеграм-каналі, в інстаграмі. Міцно всіх обіймаю і успіхів!